Всім привіт, друзі, і слава Україні! Ви знову на каналі Авто з Німеччини, з вами Віталій. І сьогодні хотілося поділитися з вами коротенькими відео про ті автомобілі, які приїжджали до нас на продаж. Приїхало, ну, у нас приїхало там шість автомобілів, але зараз мова піде про два автомобілі, які заїхали перед самісіньким Новим роком. І вони навіть не встигли потрапити ні в YouTube, ніде. Там Seat, здається, я встиг скинути в Telegram і Viber групу. Ну, отже, далі по порядку. У нас приїхали Seat Altea, двохлітровий дизельний двигун на суперкласній комплектації. І приїхав ще Meganчик, вже в рестайловій останній морді, як часто кажуть. І він комплектацію мав BOSE. Обидва автомобіля вже продані нашим замовникам, моїм підписникам. <laughs> От. Щоб першими бачити всі автомобілі, підпишіться на Viber групу та Telegram канал. Вони там виходять швидше, ті автомобілі, які приїжджають власними автовозами з Європи. Кому цікаво, запрошую вас, любі друзі, до перегляду даних автомобілів, просто щоб знати, які е, автомобілі приїжджають е, на продаж і яка велика різниця між тими автомобілями, які продаються на авторинках. Ну, там так само бувають гарні, непогані машини, але є завжди нюанси якісь. Отже, погнали дивитись. Ну ось, друзі, знайомство з нашим новим іспанським другом німецького походження. То в нас Seat Altea X L з двигуном два і нуль дизель, шестиступка механіка, в комплектації оздоблення COPA. В досить гарному стані автомобіль. Щойно приїхав на продаж. Такий у нас шикарний Altea. У нас датчики дощу, датчики світла, парктрон, задній фаркоп. Теж можна, хтось рахує як парктрон. Але колір просто суперовий. Маю точно таку самісіньку машину. Нею задоволений повністю. Є отакий є зачосик невеликий на крилі. А так машина вся в досить гарному стані. Збережена, ціленька і на суперовій комплектації навіть краще, ніж в мене. Так, е- отакий от коротенький огляд і будемо далі йти по комплектації. Отже, що ми маємо по даному автомобілю? В нас туманні фари, литі диски в оригіналі Seat. Е, до речі, нагадаю по цій машині всім, хто плутається в марках. Це концерн ВАГ, і вона е, повністю відповідає е, аналогу Volkswagen Golf шість, Шкода Octavia а п'ять Restyle з одинадцятого року. Ну, з десятого практично.
Це той самий ВАГ, та самий німецький автомобіль, бо дехто каже, а, Seat, то іспанці, то ми не знаємо такого. Такі самі оцинковані кузова, такі самі гарні комплектації, ті самі мотори. У нас чотири склопідйомничка, вже сонечко сідає, трішки не встиг раніше зняти. Але сподіваюся, що все буде видно. Сидіння в нас в, просто, ну, в дуже гарному стані, немає жодних якихось потертостей чи щось десь такого. У нас, ну, це кнопки центрального замка. Е, у нас що датчики тиску в шинах, у нас складаються зеркала, регулюються, підігріваються. У нас навігація ер ен ес триста десять така сама, як на Volkswagen. У нас клімат двозонний, е, гріється лобове скло. У нас двісті сорок три тисячі пробігу, і для двохлітрового двигуна це абсолютно геть нічого не означає в плані там якогось страху. У нас дуже гарний збережений руль, не перешитий ніде нічого. Всі кнопки керування, все є на місці. Отак от виглядає строчка, нічого не потерто, не подерто, не перероблено. Як вже казав, у нас датчики світла, датчики дощу, у нас круїз-контроль, у нас автоматичне затемнююче зеркало, але бачите, можна показати, що датчики світла дощу у нас в Seat знаходяться ось тут. Чого? Бо в Seat є невеличка особливість. У нього щітки, я вже до цього звик, в мене точно така сама машина, я вже сказав, в нього щітки ховаються не в нижню панель, а сюди в бокову стоїчку, зліва і справа. Тому і датчики знаходяться там. По задньому ряду в нас так само комплектація балує. У нас шторочки на вікнах є оригінальні. У нас є столики з підстаканничком. Все для дітей, все якби сімейний автомобіль. У нас є великий дисплей для мультфільмів наших улюблених дітей. У нас є тут купа виходів різних, аукси і всяке таке, на динаміки і на все інше. шістнадцята резина, двісті п'ять п'ятдесят п'ять, літня, майже нова гума. На жаль, приїхала на літній. Немає зими. Так, шторочка у нас є вантажна, можна ось така сіточка, щоб ніякий вантаж не пересувався. Шторочка є і вона працює. У нас двойний пол, запаски, на жаль, немає. Так, це в нас до сіточки кріплення. По ржавчині ці кузова оцинковані так само, як Golf і шкоди. Це чистий дванадцятий рік. І в ньому немає жодних проблем по ржавчині. Ні жодного прищика, жодної цяточки, ніде нічого. Як це часто буває, бралась вона на аукціоні. Як часто буває, була заявлена як не фарбована, а в нас лаковане переднє праве крило. Зараз пройдемось товщиноміру, продемонструємо. І ось такий дефект у нас з'явився, не знаю де. Чесно кажучи, як купляли, не, не звернув уваги. Як вже приїхали, вже побачив. Ну, таке буває.
Всім привіт, друзі! Ви на каналі Авто з Німеччини і знову приїхав у нас автомобіль на продаж в досить гарному стані. Свіженький Megane. Megane у нас модельний рік чотирнадцятий, розмитнився тринадцятим роком, отже на обліку в Україні він буде тринадцятим роком. Але стан автомобіля повністю гарненький і збережений. Megane наш на комплектації Bose. У нас такі вже модніші ходові вогні, парктрони передні, парктрони задні, датчики дощу світла, галогенове світло, але вже лінзоване. Диски алюмінієві, титанові, не знаю, бо мене там постійно поправляють, але чомусь приїхали на звичайних реношних дисках, не босешність, не знаю, бо приїхала на такій суперовій зимовій гумі. Стан автомобіля досить гарний, комплектація так само, у нас безключовий доступ. Складаються зеркала. Щось не фокусується сьогодні чогось. Складаються зеркала як з пульта, так і з кнопки. Всі чотири склопідйомника, ясне діло. Музика у нас Bose, який багато хто любить. Підігріви сидінь, комбінована шкіра з тканиною сидіння. Все в досить гарному збереженому стані. Як кермо, так і всі інші перемикачі і всі інші деталі. Нічого не шито, не фарбовано. Пробіг у нас двісті двадцять чотири шістсот. У нас є всі сервіси, шестиступка механіка, клімат. І вже у нас велика навігація R-Link, не томтомовська. Круїз-контроль є, чорні лаковані вставочки кругом. Рояльний лак, чи як там хто його як називає. Салон чист, в принципі, в збереженому стані. Ось є у нас така от якась зацепочка, хтось чимсь чи сідав, чи не знаю, що то як воно було. Але є такий моментик один. Так, сервіска тут у нас два ключа, як бачите, безключовий доступ працює, все. Двигун працює, машина без ключа. Обслуговувалася вона повністю вся е, на офіціал партнер, чи як то воно називається, Renault в Швеції. Останній сервіс у нас двісті двадцять тисяч, а ні, перепрошую, двісті п'ять тисяч вісімсот, рік назад, двадцять другий рік. Bosch сервіс. До речі, все повністю пробивається через офіційний дилер, бо це партнер офіційного Renault в Швеції. І офіційний дилер підтягує це все як сервіси офіційного Renault. Його все видно. Є повна сервісна історія, кому треба, скину, покажу.
Car Vertical так само все б'є, як має бути. Всі дати, всі сервіси, всі пробіги сходяться по сервісу так, як і, як і завжди. Інших автомобілів не привозимо. Отакий, друзі, автомобіль. Кому цікавить, дзвоніть, пишіть. Ціна буде дві тисячі, е, перепрошую, трошки не дві тисячі, дев'ять тисяч двісті доларів на цей автомобіль. Сертифікат вже зроблений, готовий на постановку на облік. Всім дякую. Ось такими, друзі, були у нас класні автомобілі на продаж. Seat Altea, він у нас був проданий вісім триста, здається, дванадцятого року з пробігом двісті сорок тисяч. І Renault Megane, е, босешна комплектація, був проданий за дев'ять тисяч триста доларів, якщо я не помиляюсь, чи за дев'ять двісті, я вже сам забув. <laughs> Пороблені, якщо документи, сертифікації, все пороблено було за раніше. Люди приїхали, просто собі сіли в машину, ключа вставили і поїхали собі додому. Seat Altea вже оформився, поїхав на Вінницю. Привіт! <laughs> Замовникам не буду розказувати, бо хлопці військові. От, е... Меганчик так само поїхав на Київ і я так зрозумів, що вже оформляється. Дякую дуже за перегляд. Підписуйтесь на канал, хто цього ще не зробив. І до нових зустрічей. Пока.